Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в twelve Chip Trick на Board Game Arena. Це гра на збір сета, у якій можуть змагатися від двох до чотирьох гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти дві-три партії на B G A. Для пошуку учасників онлайн-гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Гравці по черзі обирають, яку фішку зіграти. Після того, як усі гравці виклали фішки, гравець із найбільшим значенням при нічиї найвищою фішкою, зіграною в минулому раунді, перший вибирає, яку видиму фішку взяти. Потім за годинниковою стрілкою всі інші розбирають фішки. Два правила збору. Гравець, який збирає першим, викладає фішку в зону перед собою, тоді як усі інші беруть нові фішки в руку. Червоні фішки завжди потрібно брати перед будь-яким іншим кольором. Гравець, який виграє, стає першим у новому раунді. Якщо гравець, який повинен розпочати раунд, не має фішок в запасі, тобто всі вони знаходяться на столі, раунд закінчується. Інші учасники відкривають фішки в руці. Гравці, у яких загальна вартість фішок перевищує двадцять один, вибувають із раунду. Гравець, що залишився з найбільшою кількістю очок, отримує переможний тайл. Якщо вибули всі, гравець із найбільшою сумою отримує переможний тайл. Якщо за найвищим результатом нічия, то ці гравці отримують переможний тайл. Кінець гри. Перемагає гравець, який першим збере три переможні тайли. У разі нічиї виграють усі гравці. Це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді. Там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!